Ми наше переобладнання по Volkswagen Crafter, не знаю, чи це Crafter, чи це Multivan. І ось у нас вийшла така краса. Давайте подивимося. Поставили ми чотири сидіння від Multivan, стіл Multivan, диван Multivan. Диван Multivan модернізували, поставили, ми поставили два по два підлокітничка. Не буду вже показувати, може тако заглянемо. Поставили телевізор, поставили два комплекти професіональної Pioneer акустики, зробили бари, кармашики. Є у нас кофемашина, вона там схована, ю ес бі зарядки. Саме цікаве, це ми поставили ось такий підлокітничок. Ось такий підлокітничок поставили, підключили дуєчки, перешили переднє сидіння, зробили заміну переднього сидіння двійки на ось таке з Ford Raptor. Також, також ми підготували повний комплект документів для переоформлення. Світильнички, жалюзі плюсе. Поставили це все діло на оригінальні полоз'я. І також у нас є, як я вже й казав, повний пакет документів. Кому цікаво, звертайтеся і давайте ще поглянемо, як це все діло у нас виглядає позаду. Який у нас салон вийшов. Карти, кармашики, полиці, полиця буквою П. Ось такі справи. Всім гарного дня, звертайтеся.